Цієї неділі на території України спостерігається суха та дуже спекотна погода. Втім, вже з початку нового тижня значно похолодає по всій країні, та сильної спеки вже не буде. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 7 серпня, опади в цей день очікуються у всіх західних, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Там пройдуть дощі, місцями можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Також в цей день буде вітряно. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то вже в Західній Україні буде від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла в денний час доби. У північних областях від плюс 25 до плюс 27 градусів. На решті території країни вже буде спекотно від плюс 29 до плюс 34 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 20 до плюс 23 градусів. Лише на заході буде холодніше від плюс 13 до плюс 16 градусів вночі. У Києві 7 серпня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дощ з грозою. Ближче до вечора йому на зміну прийде дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 21 плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!